Науково-педагогічний склад Київського інституту Національної гвардії України пройшов курс підвищення кваліфікації в рамках програми НАТО DEEP-Ukraine. У якості менторів були запрошені представники Житомирського військового інституту імені Корольова та Військового інституту Київського національного університету імені Шевченка. В межах програми удосконалення військової освіти спільно з Північно-Атлантичним альянсом учасники заходу опанували нові компетентності викладацької діяльності, обмінялися досвідом та експертними знаннями в розробці освітніх компонентів та практично відпрацювали сучасні підходи розробки навчальних занять із врахуванням найкращих освітніх практик та демократичних цінностей. По завершенню тижневого курсу учасники отримали сертифікати, що засвідчують здобуття нових знань, стандартів та методик в галузі військової освіти.